Насправді подій відбулося за 2000 років багато стосовно прославлення. Хочу сказати, що загальна логіка трансформації або змін у прославленні, вона, звичайно, виражала якісь загальні тенденції. Наприклад, це було пов'язано з вченням про церкву, яким чином розвивалася еклезіологія. І так само це було пов'язано з літургікою, тому що, починаючи з другого століття, в історії церкви ми бачимо, що в церкві менше спонтанності, а більше формальності. І з'являються такі поняття згодом уже 3-4 століття, як меса, з'являються інші поняття.
Літургіка.
Літургіка, да, літургія. І, наприклад, один із факторів, який дуже впливав, це принцип розуміння всезагального священства. Хто служить або що служить. Наприклад, вже з другому столітті приходить розуміння, що є клір або духовенство, і є прихожани. І це дуже сильно вплинуло на служіння, в тому числі на прославлення. Дійшло до того, що в 380-х років відомий і отець церкви, і єпископ Амвросій Медіоланський в місті Мілані, через якого увірував Августин Аврелій, він забороняє прихожанам співати разом із хором. І причина була банальна. Дабы они своим сиплым голосом не портили шестиголосое пение церковного хора. Тобто спів ускладнювався. Люди, які приходили до церкви, ну, в той час це не була якась освіта, тим більше про музичну освіту не можна було б говорити взагалі. Відповідно, коли люди хотіли підспівати залу такому шестиголосому хору, то, як я кажу, здавалося, що це теля під парканом душиться. Відповідно, єпископ говорить, що люди не можуть співати. А фактично це єдиний елемент, який залишався в церкві кінця IV століття, який поєднував усіх, крім Євхаристії. І вже в середньовіччя церква входить з чітким поділом сцени і залу. Ті, хто сидять і знаходяться перед алтарем і за алтарем. Православна або греко-православна традиція взагалі відійшла від використання будь-яких музичних інструментів. Хоча, якщо ви скажете православному, що у вас немає ніяких інструментів, він скаже: ви нас ображаєте, у нас є дзвін або колокол, це теж інструмент, і ми його застосовуємо, він має конкретні функціональні вирази. Католицька церква VI століття освятила орган як особливий інструмент, який може бути задіяний в процесі прославлення Бога, і по сьогоднішній день це є. Чому до музичних інструментів історичні церкви поставилися негативно? Тому що прийшло таке розуміння, що є сакральний простір, тобто простір, де відбувається, власне, служіння Богу, де вершиться таїнство, де священники, і є секулярний простір, те, що знаходиться за межами цього. Відповідно, там на тому просторі ми можемо використовувати будь-які інструменти, а тут ми маємо підходити з благоговінням, і ми не маємо використовувати цих речей.
І що відбувається, наприклад, в середньовіччі, ще більше ускладнюються ці речі. З'являється такі поняття, як григоріанський хорал. І якщо ми слухаємо середньовічні співи, ми розуміємо, наскільки вони складні. Ти не можеш підспівати. Чому? Тому що нема принципу всезагального священства, нема розрахунку на те, що люди будуть приймати участь в богослужінні, є розуміння того, що є споживачі і є ті, які годують людей. Або пізніше, коли вже почнеться реформація, власне, в католицизмі з'явиться поняття поліфонії. І цим буде виражена ідея контрреформації. З одного боку ніби пішла реформація, але вони казали, що реформація – це примітивізація, а от ми рухаємося далі по цьому вишуканому шляху служіння. Що цікаво, що коли відроджується принцип всезагального священства, Лютер його відроджує. Один з принципів, що Лютер відроджує загальний спів. І коли католики йому говорять, що ти примітивізуєш спів, він, хоча Лютер прекрасний тенор мав і прекрасно співав, і дружина його співала, і навіть таку фразу він говорить, що якщо пастор в церкві або вчитель не може співати, я про такого пастора і вчителя взагалі чути не хочу. Чому? Тому що для нього спів – це засіб передачі ідеї, це педагогічний інструмент. І ще цікаво, що для Лютера спів – це була форма вирішення сімейних конфліктів. Вони з дружиною вирішили, що як тільки ситуація напружується у їхній сім'ї, хтось із них починає співати, і відразу ця ситуація розслабляється. Можете вдома попрактикувати, особливо якщо у вас гарний голос.
Потрібна пауза, щоб люди записали цей лайфхак.
Так. Спів як засіб вирішення домашніх конфліктів. Звичайно, це не про мою сім'ю, бо якщо я почну співати, я думаю, що конфлікт в нашій сім'ї тільки поглиблюється після такого співу.
Усугубиться.
Але, можливо, коли Юра там, чи Лео, чи Василь Васильович заспівають, то будь-який конфлікт буде вирішений. І от що цікаво, Лютер повертає принцип всезагального священства або відроджує, і з ним відроджується загальний спів. Відповідно, я з історії роблю висновок, що загальний спів, він не просто сам по собі існує, він витікає із певних принципів і богословських основ, на яких будує своє життя церква. І, звичайно, тут різні конфесійні вираження, протестанти вбирають частину речей і від історичних церков, частину цих речей забирають. Наприклад, Кальвін дуже радикальний, він каже, що орган – це труби диявола. Відповідно, в кальвіністичних церквах 16-17 століття ні про які музичні інструменти мова не йде, люди співають загально. І тут також є оці антикатолицькі такі настрої. Відповідно, якщо орган є в католицьких церквах, ми ж реформуємо церкву, органа в нас не може бути. Лютер мислить по-іншому, він не виключає ці речі, він додає до цих речей, тому, скажімо, музичний супровід там залишається. А далі вже тенденції посилюються, коли вже приходить усвідомлення, що Скажімо, зерна істини розкидані в різних вимірах буття, тобто і через музику Господь прославляється, і через живопис, і через культуру, і через інші речі, тоді вже ці речі ніби починають між собою поєднуватися. І от ХХ століття в цьому сенсі зіграє велику роль.